Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, з'являється повідомлення про те, що українські військові не зовсім комфортно почувають себе у Курській області. Московії. Чому так? Повинна бути ідеологія. Хай найбрехливіша, хай найневідповідніша, як в Радянському Союзі. Все було пробріхано наскрізь, вздовж і впоперек, <laughs> згори донизу і знизу до гори. Але мільйони людей вірили в цю галіматію і абракадабру. Чому? Тому що людина так влаштована, вона має в щось вірити. Так. І навіть найбезглуздіші речі. Ну, наприклад, от окуповують московити південні області України. Яка в них там ідеологія? Звичайно, брехлива, абсолютно неадекватна і так далі. України ніякої немає, української мови немає, їх придумав там австрійський генштаб і мову, і все останнє, звичайно, і прапор, і гімн, і все несправжнє, так, українське. І, звичайно, ну, нормальна людина, <laughs> яка здатна до якихось елементарних розумових операцій і висновків, вона скаже, що це беліберда, кажучи науково. Але ж їм стверджують, що ніякої там України не було. І ніколи не було. Це була Новоросія. І ось документ вам, дивіться. От, це була Новоросія. А потім українці захопили, Ленін створив Україну. Так. Ось документ, дивіться. <laughs> Так. І все таке інше. Ну, можна повірити, і в школі це <clears throat> вже викладають, вже підручники завезли туди, і з 1 вересня вже розповідають українським дітям оцю всю галіматію і абракадабру, і вони будуть вірити у це все. Так. Тому що це є ну, ідеологічна складова. Наші зайшли в Курську область. Яка в нас ідеологічна складова?
Ну, яка ідеологічна складова? Це що? Нова Україна? Що це таке? Що це за територія? Це етнічні українські землі. Ну чому ми туди прийшли? Так. Якщо там вони прийшли визволять, так, від панування українців, то тут ми від чого визволяємо? Хоча, якщо б ми, як кажуть, глибше копали і розуміли це все, і знали, і літературу читали, то ми б мали і для цього підстави. От візьмемо Горького, великий пролетарський писатель. Так, він сам із Нижнього Новгорода родом. Так от, в нього в одному із творів, я не пам'ятаю вже, як він називається, так, але ми в школі вчили, звичайно. Так там один, ну, бізнесмен, купець із Курська поїхав у Нижній Новгород, на Волгу взагалі. І там дивується, що це за народ там живе, значить, якась мордва якась. <laughs> І так далі, і тому подібне. І каже одному із своїх, ну, співбесідників, що в нас на Курщині кажуть: «Свапа и Усожа в Сейм текут, слава Богу, не в Оку». Свапа і Усожа – це притоки Сейму, де зараз розгораються от всі ці події українсько-московської війни. Тобто тоді вони вже знали, що там по Оці, по Волзі живуть угрофіни. Так. А вони фактично є, ну, новою Україною, яка захоплена оцими московитами-андрофагами. Ну так, мабуть, треба оце все і пояснювати людям, створювати відповідну ситуацію, так, яка б, ну, дозволяла людям розуміти, що це ж реальні речі, це ж уже не придумано мною чи кимсь іншим придумано для того, щоб совратить исконно русских людей Курської області і перетворити їх на українців.
Тому треба в нас же ж є всякі ідеологічні там відділи, чи хто його знає. КПРС немає, був там ідеологічний відділ. От у нас в Україні завідував Кравчук, який потім став президентом України. Ну, напевно, там, не знаю, в СБУ, в армії, мабуть, повинні бути якісь потужні ідеологічні відділи, частини, підрозділи, які б продукували оце все, про що я кажу. Бо московити цим займаються. Чому ми ні?